Представители международных организаций Красный Крест.
ОБСЕ, представительство Европейского Союза, мониторинговая миссия ОБСЕ.
Какова цель общения?
Просто убедиться.
Убедиться в том, что с вами ваши права не нарушают, что вы в нормальных условиях, что у вас все ваши права соблюдены.
И что вы здесь?
Живой, здоровый.
Громадяни Російської Федерації зараз знаходяться в Києві. Вони затримані в рамках відповідного кримінального провадження за 258 статтею Кримінального кодексу України. Це перша частина. Друга частина – продемонструвати вам, як і представникам міжнародних організацій. А сьогодні у нас були тут, як ви бачили, представники консультативної місії Європейського Союзу, представники ОБСЄ і Amnesty International Ukraine, що всі права затриманих забезпечуються, що вони знаходяться в нормальному стані, що їхньому здоров'ю ніщо не загрожує. І, власне, про це ми попросили би сьогодні розповісти лікарів, які проводять фактично 24 години з затриманими, і завдяки яким вдалося врятувати і здоров'я, але про це, очевидно, колеги розкажуть самі. Будь ласка.
Пациенты были доставлены вчера в удовлетворительном состоянии, несмотря на перелет, переезд. После кратковременного обследования они были взяты в операционную и выполнено необходимое оперативное вмешательство. Что касается ран на бедренной кости и плечевой кости. Состояние их сейчас удовлетворительное, соответствует характеру повреждения, объему выполненных оперативных вмешательств.
Прооперированы оба были или только один?
Прооперированы оба по очереди, потому что у нас были, в принципе, свои операции.
Поэтому оба пациента получили максимально тот объем помощи, который при данных ранениях получали и военнослужащие украинской армии.
Можете ли уточнить?
Угрозы их жизни нет?
Нет.
Контакту із рідними та близькими ми будемо продовжувати намагатися вийти на близьких і рідних Єрофєєва і Олександрова, для того, щоб, бо це їхнє бажання, вони теж хочуть поговорити зі своїми близькими. Поки що наші зусилля, на жаль, були марними. Ми не змогли додзвонитися до родичів за наданими нам Олександровим телефонами, але будемо намагатися це робити і сьогодні. Якщо говорити про всі інші складові цього візиту чи цих відвідин, то, як я вже сказав, відбулася зустріч і відвідання затриманих представниками європейських організацій. Не було нарікань з боку затриманих на умови утримання. Більше того, колеги-медики скромно про це не кажуть, була висловлена вдячність їм за те, що вони рятують сьогодні цих людей. Як би нам не було тяжко, і як би ми не розуміли, що ми маємо справу із людьми, які прийшли на нашу територію із зброєю, які сьогодні проходять в рамках кримінального розслідування або кримінального процесу за 258 статтею Кримінального кодексу України, ми будемо надавати їм необхідну і медичну допомогу, і відповідний захист в рамках міжнародного права. І це наша абсолютно чітка позиція. Якщо у вас буде ще запитання, будь ласка.
Маркиан, а Кремль официально подтвердил информацию, что они являются военнослужащими? И есть такая информация, что они уволены якобы задним числом?
Я вам хочу сказати, що ми маємо справу із діючими представниками, військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Я не хочу розкривати всі деталі слідства, воно триває і сьогодні, і завтра будуть продовжені слідчі дії відповідні. Але хочу наголосити, що перше, ми не одержували жодних запитів офіційних із Кремля офіційного або із Російської Федерації щодо затриманих військовослужбовців. І якщо такі запити будуть, звичайно, ми будемо давати на них відповідь каналами Міністерства закордонних справ.
А ЛНР обращалась? Они же утверждают, что это их.
Ні, до нас ніхто не звертався. Ще раз на цьому наголошую.
Тобто навіть спроб якихось виміняти цих військовополонених?
И возможно ли обмен?
Ні, спроб ніяких виміняти не було. Більше того, хочу сказати, що питання чи обміну, чи передачі на даному етапі не розглядається, воно є неактуальним.
Якщо говорити про статус, да, коли він буде змінений із статусу затриманих?
Ми будемо вас детально і регулярно інформувати про перебіг процесуально-слідчих дій. І як тільки статус затриманих поміняється, ми відразу надамо вам з цього приводу інформацію.
Ще деякі народні депутати говорили про можливість обміняти Чоловіків на затриманих українських громадян, зокрема Надію Савченко, чи могли би якось це прокоментувати?
Я хочу, щоб ми були відповідальними в наших заявах і в наших діях. Саме тому ще раз хочу наголосити, що, звичайно, це право народних обранців висловлювати свою точку зору чи давати коментарі з цього приводу. Наша позиція сьогодні абсолютно чітка, що на цьому етапі, в цих умовах, питання про будь-яку передачу не стоїть, воно є неактуальним.
Чому?
Пане Маркіяне,
Чому?
Це весь коментар з цього приводу.
Пане Маркіяне, питання, чи знали вони, куди вони їдуть?
Тому що для розслідування кримінального провадження.
Чи не було такого, що ми заблудилися, як це було раніше з морськими десантниками тими самими? Тобто вони знали, на що вони йдуть і хто їх посилав? Чи як вони це пояснюють?
Я знову ж таки хотів би шанувати слідство і хотів би залишити можливість дати відповідь на це питання слідчим. Очевидно, це буде коректно, але вони знають сьогодні, де вони знаходяться, затримані. Вони добре розуміють, що їм була надана допомога, і добре розуміють, чого вони приїхали в Україну.
Який найбільший строк покарання розрахований?
Поки що я не можу про це сказати. Це питання теж і суду, і, очевидно, попрацюють слідчі, але повірте, що це питання, оскільки воно є і резонансним, воно викликало величезний інтерес як з боку українських представників засобів масової інформації, так і міжнародних медіа. Ми будемо регулярно інформувати вас про будь-які події в цьому процесі. Я попросив би пана Віталія, можливо, декілька слів сказати, якщо є.
Єдине, що хотілося б додати, що обидва російських військовослужбовців, які були затримані під час боєзіткнення, і вони обидва розуміють, що вони затримані як злочинці. Вони обидва розуміють, що з ними поводяться в рамках кримінального процесу. Цілком, повністю вони це усвідомлюють.
Дякуємо вам. Будемо регулярно вас тримати в курсі про перебіг подій. Так, дякую.